Моє шанування. Просили глядачі зробити такий огляд олійної фарби. Трішки нею вже помалював і сам, і дружина пробувала. Більше дружина. Я більше олівці люблю. Ось так виглядає коробочка. На звороті у нас є невеличкий опис і ці тюбики зображені. Судячи по коду, вироблено в Німеччині, але якість дуже слабенька. Олійна фарба чудова, чудово криють. У наборі є інструкція двадцять чотири штуки по вісімнадцять мілілітрів. Декорація не міститься в наборі, тобто те, що ви бачите тут декорацію цього пензлика, його в наборі немає. Це так перестраховуються виробники, щоб до них претензій не мали. І увага, у випадку розпиляння можуть утворюватися небезпечні крапельки, які можна вдихати. Не вдихайте їх, якщо розпилена буде рідина або пара. Ну, таке. Це вони пишуть на оцих фарбах і на акрилових те саме пишуть. Ось такі акрилові теж пишуть так, таке саме. Щоб з них зробити пару, це треба дуже постаратися, як на мене. М-м, такі тюбики. Трохи фарби вже пішло, мабуть, більше всього пішло білої. І будемо пробувати пензликами з цієї самої фірми малювати. Вони, до речі, теж мають е- цікаві, цікаві речі. Що вони ще мають? Ага, ось, ось що вони ще мають. Вони ще мають ось такі натягнуте полотно продається. Такі маленькі, більші, різні. До, до полотна начебто претензій немає. А от до цієї олійної фарби є претензія найбільша, що вона сохне як не знаю що, по-перше. Ось так виглядає малюночок, це те, що дружина малювала. Це один малюнок цією фарбою олійною. І другий малюнок. Тобто щось тут з цими кольорами, особливо по цих кольорах видно. Тут внизу, по-моєму, тут уже нормальна фарба була. Хоча, не знаю, сохло, сохло ось це дуже довго. І ось це дуже довго сохло. Ну так, для порівняння, це нормальна фарба, а це Crelando. Це був перший малюнок, це вже був третій малюнок моєї дружини, а це другий малюнок моєї дружини. Ну, теж техніка має значення, але тут нормальна була фарба ось на цих роботах. А це вже це таке пробники, пробники. Це продається такий в альбомчику полотно. От замість паперу у вас просто полотно. І на цьому полотні можна малювати. На ньому зробимо пробничок. Ось тут на звороті. Поїхали. Жовтий. Сохне страшно довго. Я навіть спеціально для цієї фарби купив ось таку штуку, яка допомагає висиханню. Вона настільки допомагає висиханню, що <clears throat> і сама як желе. Може йому щось допоможе, а може і ні, не знаю. Мастихінчик. Ось. Трішки візьмемо. Цікаво, як воно буде висихати. Запах трохи небезпечний, тому я його відразу закрию. Ну, розчинник. Розчинник досить-досить гарний. І ми можемо змішати відразу, наприклад, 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 наприклад. О! Ось такий колір у нас ще є. По номерам вони йдуть. До речі, теж олія на вході зайва. Ну, трішки ближче покажу. Ось стільки олії. Прозора. На колір ніби не впливає, але враження таке не дуже. Ось ось таке виходить з цього змішування. Це з розчинником. Тобто кольори, ну оце, оце звідси. Це, це воно. Так, жовтенький, жовтенький, один, жовтенький, другий, третій. Ага, це у нас по номерам вони йдуть. Перший білий вже майже пустий. Білий. Досить непоганий білий. Так, пензлики. Пензлики я так до них і не добрався. Але нічого, мастихіном теж білий не перекриває. Такий він трохи транспарентний, як то кажуть. Тобто не закриває собою Нижній шар. Просто, просто білий. Немає ніяких титановий, не цинковий. Білий. Все. Ну, таке. Добре. Жовтий далі пішов. Олія. Надзюрила олія. Тобто ви витискаєте з тюбика, хочете фарбу, а у вас виходить отаке. Ось, ось воно. Ось таке виходить. Та, тілесний колір. Запакований ще. Тобто вони, коли розпаковуються, ось так виглядають. Пінь. Цю пімпочку десь ми можемо відкласти. І витискаємо крапля фарби разом з олією. Ну, тілесний такий. Схожий на тілесний. Може, щось ним і можна намалювати. Але як його змішувати, ну, таке. Для того, щоб комусь купити, аби було, може бути. Але розумі... ви повинні розуміти реально, що це аби було. На перший раз, якщо людина реально хоче вчитися малювати, наприклад, ваша дитина хоче вчитися малювати олійною фарбою, можете купити цей базовий на перший раз, скажімо так. Тільки пояснити дитині, що це не є ідеальна фарба, і не вона винувата в тому, що тут кольори трохи дивні. Хоча пігменти тут, барвники, нібито досить, досить гарні. Так. Витискаєте, у вас олійка. Нібито стандартна ситуація, але якось так. Ну, кольори, кольори непогані. Якби воно ще сохло, так як повинно, може би й коштувало дорожче. А так коштує в десять разів дешевше, ніж стандартний маленький ось такий міні- міні-наборчик. Ось такий, наприклад, міні-наборчик. Тут у нас скільки? десять штук. Стандартно. Ось, десять штук, десять тюбиків. І ці тюбики з якогось металу зроблені. А тут таке пластмаска, пластмаска.
Побавитися, от реально. Бери, бери й бався. М-м-м. Так. Відповідають, в принципі, кольори, тому що на тюбику головне вгадати, з якого боку тут його віддерти можна. Цю пімпочку. Іть. Угу. Майже. Але відтискається. Добре. О! Я знаю, чим я його можу відкривати. Так, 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 так. Добре мати під рукою різні штуки такі. Угу. Море в нас вже малювалося. Олія не вискакує. На мастихіні воно не затримується, нормально. Це тішить. Так. Тут навіть олія не пішла першою. Може, таким гострячком його й треба витягати. Фіолетовий. Фіолетовий, фіолетовий. Вже був кимось вживаний. Якщо професійні художники, то вони люблять більші тюбики. Якщо малюють на більших, на більших об'ємах, більші тюбики люблять. Якщо ви захочете комусь подарувати, тільки варто дізнатися, які саме фарби вживаються, бо вони відрізняються. Одні йдуть прозорі, називаються транспарентні, тобто вони краще змішуються між собою, але вони не перекривають одна, один колір не перекриває іншого. Тобто ось тут ось ці вони більше до транспарентних, тобто до таких прозорих.
Що ви один колір пробуєте на другий накласти, а воно не замальовується. А щоб висохнути, то це треба, ну, десь так почекати тижнів три, щоб воно висохло з цією фарбою. І я не жартую, я на повному серйозі. Щоб вона дуже смерділа. Зараз. Ну ні, немає якогось страшного запаху, нема. Так, цю паличку треба десь акуратно ставити. Щоб не забруднити тут в хаті нічого. Якщо у вас є фартушок, вдягайте фартушок, коли малюєте. Можете обтягувати плівкою якісь, наприклад, для змішування фарби деякі художники палітру харчовою плівкою обмотують, потім можна просто викинути її і все. Так. Ось такі зелененькі кольори. Один, два, три. Так, тут треба цю п'ятку витерти. Бо коли гарна фарба, то ви можете взяти декілька кольорів базових і з них утворити якийсь цікавіший колір. А тут більше, ну от, таке щось, щось до чорного схоже. З синім, ну такий зелений, так, таке собі, з білим. Ну таке, тяжко. Саме цю, цю фарбу тяжче перемішувати. Тобто, якщо для навчання змішування кольорів, то краще візьміть поштучно кілька тюбиків стандартної якоїсь фарби, нормальної. Якщо це, наприклад, дешевші варіанти в Польщі, це Astra фірма або фірма Renaissance. Це дві такі, два місцевих виробника, які нормальні речі випускають на ринок.
А це більше до товарів відноситься, яких ви в художніх магазинах не знайдете. Вони є тільки в магазинах, які продають харчові продукти або товари для школи, для дітей. Це так дешево і сердито. Хотіла дитина фарбу, на тобі фарбу. Такі кольори. До речі, пробка ця от закручується, і я відчуваю, вона досить легко закручується, і я відчуваю, що вона може тут... Ні, ця затиснулась нормально, а деякі проскакують. Все нормально було. Через раз. І чорненький. О, чорний. Це мав бути чорний. І пішла олія. Так. Десь там, десь там чорний. Виліз. О, нарешті. Нарешті у нас з'явився тут чорний. Ну, як він вимішається? Ну, вроді би перемішується. Чи він перекриє ось так по свіжому? Якщо вам захочеться такого фактурного малювання, то можна. Але сохнуть буде дуже довго. Ну, от фактурне, ось, ось воно, ось якийсь об'єм. Тут видно, наскільки горбиками фарба йде. Як воно змішування. Ну, може бути. Для того, щоб побавитися, ще раз повторюся. Бо так, щоб різні кольори, ну, які, які ми можемо змішувати. Ми можемо, наприклад, взяти цей синенький, гарненький, і взяти жовтий і червоний. І подивимося, що у нас з цього вийде. Червоний Так, фіолетовий на місце і жовтий світленький. Отак. І прокручується. Ось, ось вона, оп, і прокрутилась. Дивимося. Ну, щось таке. Коричневий вийшов. Добре, даємо жовтий сюди. Ну, пігменти більш-менш така шоколадка вийшла. Молочний шоколад. Сохнуть воно буде. Ой-ой-ой. Молочний шоколад у нас вийшов. Кольори змішуються. З висиханням однозначно є проблема. Тому відразу купуйте щось таке подібне для швидкого висихання. Або вигадайте, де у вас є тепле місце, де воно нікому не буде заважати, ніхто туди ніякий кіт не залізе, дитина туди не буде заходити, щоб воно могло сохнути довго. Сохне дуже-дуже довго. І такий у нас був огляд. А, до речі, пензлики, пензлики, я тут показав пензлики. Як вони, як вони себе поводять, ці пензлики. Давайте якийсь один візьмемо пензлик, ось такий, наприклад. І візьмемо якусь фарбу. Так. Що нам ця фарба дасть? Ну, такі синтетичні пензлики. Беріть розчинник, що я вам скажу. Відразу якийсь розчинник.
До речі, в тих магазинах, де я купував ці фарби, жодного разу я не бачив розчинників. Були пензлики, було полотно, полотно досить дешеве, так само фарби досить дешеві. Пензлики плюс-мінус. За тою ж самою ціною можна в художніх магазинах купувати, можна, можна знайти дорожчі в художніх магазинах. От. А розчинників чи для швидкого висихання цих додатків ні разу не бачив. От. Тому в художній магазин доведеться йти, якщо хочеться з цим матеріалом плюс-мінус якось попрацювати. Я його зараз розтираю, щоб воно в мене просто швидше висохло. На все добре.